Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас буде розпакування, огляд, встановлення та підключення бойлера торгівельної марки ISTO. Це у нас європейський виробник. Це, як ви бачите, виробник Zenith International Product Doel. Це в місті Скоп'є. Це у нас Македонія. Модель IVD там 50, 44, 15 і таке інше. Напруга зрозуміло, потужність 1,5 кВт. Він підходить для старих будинків, скажімо, зі старою проводкою, яка здатна витримати невисоку напругу, невисоку навантаженість на мережу, тому що бувають бойлери там 1,8 кВт, 2, 2,2, 2,5, ну, як то кажуть, зі швидким нагрівом, розумієте? А я брав таку для звичайного будинку, якому вже, скажімо так, 30 і більше років, в якому стара мережа. І тому я взяв на 1,5 кВт. Він буде трохи довше нагріватися, але тим не менше. Так, далі у нас по характеристикам. Робочий тиск 8 атмосфер витримує, об'єм 50 літрів вертикального встановлення. І ще наголошую, це у нас один із самих бюджетних бойлерів європейського виробника, саме європейського. Ну, як би там не було. Але що там, Македонія, це у нас Європа. От, із сухим теном. З сухим теном. Що ж, розпакуємо, достанемо, подивимося, що у нас там.
Тисни лайк і не жлобись, на канал мій підпишись.
Звичайно, тут у нас догори дригом. Ми бачимо, що у нас одразу накручений зворотній клапан. Зворотній клапан у нас без ручного спуску, без цієї пімпочки такої пластикової, яку ви можете натиснути і подивитися, який тиск у вас всередині. Ну, наскільки потужно звідси потече вода. Також він у нас без зовнішнього регулятора і зовнішнього вимикача. Все знаходиться під цією декоративною кришкою. Також тут немає у нас дрота живлення. Ну, дрот це взагалі не проблема. Регулятор також одразу поставили, скажімо, на економний режим, та і все, і насолоджуємось. Ну що ж, дістаємо, подивимось, що всередині. Так, кріпитись бойлер у нас буде в ванній кімнаті, але у когось тут іде просто бетонна стіна, в яку доволі просто. Просто висверлив два отвори, туди два дюбелі, да, крючки вкрутив і все, і повісив. У мене тут іде гіпсокартонна стінка. Гіпсокартон, розумієте? Там далі для того, щоб підвісити цей бойлер, я взяв, зробив, зварив такий кутник 50 на 50, такий моцний.
Його дюбелями на 6 дюбелів до самої бетонної стіни. На той кутник наварив ось такі довгі спочатку гайки, гайка така довга. От. Туди вкрутив отакі от у нас шпильки, десятки. Це про всяк випадок я дві тут взяв, думав, бо не знав, який бойлер саме буде і який буде у нас відстань між шпильками. Я взяв трохи більше і трохи менше. І вирішив так, що чого пропадати добру, дві шпильки сюди вкрутив і одну сюди. Ну, краще буде триматись. Потім для того, щоб шпильки, вони доволі довгі, сантиметрів, мабуть, 15, щоб вони не ходили всередині там по різьбі, я просто зверху також гайки закрутив, зажав, щоб воно вже плотно сиділо, як то кажуть. Тепер просто сюди зараз зашпаклюю ось ці місця. Воно, в принципі, за бойлерами видно, їх не буде. Потім візьму великі такі є шайби, потім гайки такі у нас з гровером, наживив, вішаємо бойлер і затискаємо гайкою так, щоб воно максимально плотно сиділо у нас безпосередньо до самої стіни. А потім вже знизу будемо дивитися, що знизу у нас буде підключатися, яка мережа і таке інше. Приблизно підвісив я, поставив ці пластини просто для того, щоб подивитися, як він буде висіти. Я придбав ось такі величезні шайби. Скоріше за все, отак от воно буде і буде висіти, бо тут в цих самих планках, на яких має вісити бойлер, бачите, немає такого як вирізу, а воно майже таке пласке. Тому я вирішив поставити сюди, так як я ж кажу, що крючок не можна вкрутити сюди, а буде на шпильках воно. І тому доводиться щось таке майструвати, щоб воно висіло так от, з нахлестом, треба щось таке було. Мабуть, отак от шайбу поставлю і на шайбах закручу, воно буде висіти і буде все нормально. Також збоку наголошую, тут у нас є якась коротка інструкція. Tank must be full. Перед підключенням треба подивитися, щоб він наповнився водою. Потім, ну, коротесенька така інструкція. Також у нас тут є, <laughs> що приємно, quality check, тобто перевірка якості, я не знаю, комплектації, чи як воно виглядає. Деніс, Деніс, привіт тобі. Тут у нас дата виготовлення, це у нас 14 число, 6 місяць, 24 рок. Також у нас, ну, модель IVD, D, до речі, в кінці є IV 5044, а є IVD. Це мається на увазі dry hot, тобто сухий нагрів, сухий тен. Ось саме оця літера D означає, що тут сухий тен. Тобто, що значить, що тен у нас безпосередньо не контактує з водою, а він знаходиться в такій як захисній колбі з нержавіючої сталі і не контактує з водою. Це у нас Подовжить строк служби тену безпосередньо, а також мінімізує вдар людини струмом, тому що безпосередньо сам тен, його мідна частина не контактує із водою. Ну і все інше. Також у нас робочий тиск 8 атмосфер, об'єм 50 літрів, вертикальне встановлення та серійний номер. І виготовлення, бачите, Норд Македонія. Тобто у нас в Македонії. Попереду він виглядає приблизно отак. Підвішений він дуже високо. Комунікації у нас отут от проходять. І безпосередньо тут ми будемо думати, зараз потрібно, подумаю я, що зробити для того, щоб був аварійний злив води, скажімо так, на випадок, якщо відключать воду або щось таке, можна буде технічно водою користуватися. Два вентилі, мабуть, сюди, три трійничок, два вентилі візьму сюди. Потім потрібно обов'язково купити у нас редуктор тиску з манометром. І це все також паклю, пасту, і все таке інше. Ну і в принципі, потім вже після того, як ми вже це змонтуємо сюди, всю цю арматуру, потім ми вже виміряємо, якої довжини має бути у нас безпосередньо самі шланги підключення. Бо шланги можна купити, не розрахувати вони будуть або закороткі, або наоборот задовгі. Бо, наприклад, з цієї сторони тут у нас має бути і редуктор тиску, також зворотній клапан, також у нас вентиль і таке інше. Тобто тут буде отака, скажімо, <laughs> кількість арматури, а тут буде така кількість арматури. Тобто тут має бути шланг завдовжки трохи більше сантиметрів, мабуть, на 5-10, ніж тут. Ну, треба дивитися, як воно буде. Будемо дивитися. Ну і також у нас треба розуміти, що буде або папа-мама, або потрібно тут мама-папа. Ну, це все будемо по факту зараз дивитися. Ну що ж, працюємо. Так, під'єднали ми кабель живлення. Під'єднали тут, також на вилку. Кабель я взяв січенням 3 на 2,5. Мається на увазі тут 3 жили по 2,5 квадрати в розрізі, але можна взяти менше, тому що тут сухий тен в максимальній потужності 1,5 кВт, так що можна взяти навіть 3 на 2, 3 на 1,5 навіть можна взяти 1,5 січення на 1,5 кВт, в принципі, впритик, але достатньо, я вважаю. Враховуючи те, що воно не постійно ж споживає 1,5 кВт, а тільки коли в режимі нагріву нагріло воду і вимкнулось. Тобто далі, тепер нам потрібно під'єднати впуск синій та випуск води червоний. На впуск також, нагадую, у нас тут в комплекті йшло Made in Italy навіть. Так, друге 24. А який тиск у нас витримує цей зворотній клапан, не написано, тому що тут буває таке, що тут йде 0,6, 0,8, 1. Мається на увазі, при якому тиску відкривається назад клапан І воно сюдою спускає надлишкову воду, для того, щоб не розірвало внутрішній бак. Нам потрібно його сюди під'єднати. Сюди рекомендую також надягти, просто взяти силіконову трубку, придбати, вони продаються, прозора силіконова трубка тоненька, і протягнути її просто обережно, навіть отак от хомутиками по кабелю і далі вниз. Якщо у вас стоїть бойлер над унітазом, то звичайно просто в унітазі збоку є в бачку, там є технологічні такі отвори, вони захромованими такими кришечками, і туди можна просто її поставити. Якщо вода буде надлишкова, там тиск буде, і вона буде скапувати, і одразу просто в бачок унітазу. Якщо над унітазом. Якщо десь в іншому місці, то дивіться самі. Можливо, у когось над ванною, десь там над раковиною, де можна це все обережно зробити. Так, тепер беремо тепер клапан. Для того, щоб під'єднати, ми беремо паклю, ми беремо ось таку, рекомендую, пасту спеціальну, яка для герметизації різьбових з'єднань в водопроводі призначена спеціально. Ось така туба 80 грамів коштує десь в районі 120-150 гривень. Вистачає її дуже надовго і рекомендую навіть таким, як я, який там не дуже часто користується і робить щось там все технічно в себе в будинку, наприклад, там в квартирі, там на дачі, в селі десь. Ну, хто. Ось таку невеличку пасту на 80 грамів взяли, не пожалкували, один раз там 120 гривень викинули, і вона, в принципі, тут строки придатності дуже великі, там декілька років, і вона вам прослужить, я вас запевняю. Навіть після закінчення терміну придатності вона буде нормально працювати. Тому що можна, в принципі, взяти цю фум-ленту, фум-стрічку, але ну, вона не дуже. З часом, скажу, на своєму навіть прикладі, у мене також було і через десь рік, коли по різьбовому з'єднанню фум-стрічкою брали, десь через рік воно почало просто пітніти і прокапувати. Розумієте, її потрібно вже перепаковувати. Навіщо воно потрібно, якщо можна одразу взяти і зробити нормально, і років на 5 забути. Чому кажу так років на 5? Тому що навіть от ми беремо навіть от шланг. Шланг у нас начебто Рафтек, начебто Онрейн, начебто має бути Німеччина, але все ось це, як мені сказали по секрету, і в Епіцентрі, і на Розетці це все робиться в Китаї. Просто замовляється, завод стоїть в Китаї, і під брендом, як ми знаємо, і Фадо, і всі ці там Італія, Іспанія, все це в більшості своєму, яке йде на наші ринки, робиться в Китаї, тому що воно дешевше виробництво і, звичайно ж, робиться для нас це все на заводі в Китаї. Хоча інколи бувають оригінальні вироби привозяться. Так, тепер ми пакуємо, це у нас іде впуск. Також у нас тут буде шланг під'єднаний і просто звичайний шланг під'єднаний на випуск. Шланги у нас, показую, німецьку якість. Так, використовується максимальний тиск 10 Бар при температурі, температура використання від плюс 1 до плюс 90 градусів, це значить, що воно підходить і для холодної, і для гарячої води, в принципі. Ну, і все, в принципі, тут у нас показується, що півдюймова гайка там і там, 50 см довжина. Ну і нічого такого. Так, використовуємо ми це все тільки з цієї сторони, тому що тут, коли ми під'єднуємо просто шланг, тут у нас в шлангу є гумова така прокладочка, вона коли накручується, ми навіть від руки, а тут у нас на шлангу, бачите, як у нас удобно, в принципі, зроблено. Тут є така пластикова як гайка, якою ми можемо від руки затягнути з таким зусиллям, з яким нам потрібно. Для цього навіть спецінструмент не потрібен. Вона двостороння. От ми затягуємо з цієї сторони, нам не потрібно використовувати ні паклю, ні цю пасту, нічого. Тільки з цієї сторони, там де вона йде метал-метал. Тобто тут вона у нас закручується безпосередньо на бойлер, на впуск на холодну воду. Ну що ж, давайте намажемо. Я рекомендую намазувати з двох сторін. Я намазую і тут трошечки пасти, і там на зовнішній різьбі трошечки пасти. Потім проходимо, беремо трохи тоненької паклі, раз, кілька шарів і закручуємо. Рекомендується. Тут у нас, в принципі, по стандарту золотому йде у нас 5 витків різьбового з'єднання. Мається на увазі, кожен виріб має зробити 5 повністю на 360 градусів, повністю 5 обертів. Тут на закручування і тут на закручування по 5 витків має бути. Це такий стандарт золотий. Да? Ну, але якщо ми закручуємо навіть там 3,5-4 оберти, це в принципі це нормально, і воно буде тримати, і все буде гаразд. Так, ну що ж, працюємо. Так, ну ось ми під'єднали. Це у нас впуск, це у нас випуск. Сюди ми ще придбаємо силіконову трубку діаметром скільки там 4 мм або 3. І під'єднаємо це все за допомогою хомуту, мабуть, до кабелю живлення, щоб воно якось більш цивільно виглядало. І все, в принципі, можемо відкривати наші вентилі. Можемо відкривати вентилі наші. В принципі, кому подобається, можуть залишити ось ці гайки для того, щоб можна було відкрутити або дозатягнути гайку, скажімо так, і зверху, і знизу. Можна просто взяти, воно тоненьке, пластикове, можна його просто зрізати, взяти. Відкриваємо воду і, в принципі, можна вже користуватися. Але, в принципі, я рекомендую все ж таки сюди ставити ще редуктор тиску з манометром і також в сучасній хаті також, можливо, потрібно сюди поставити, я б поставив сюди трійничок такий і в сторони, і тут трійничок такий, внутрішня, зовнішня, зовнішня різьба, тут також внутрішня, зовнішня, зовнішня різьба, і два вентилі додаткових для того, щоб можна було екстрено або спустити воду, наприклад, або набрати води. Ну, то, в принципі, В принципі, воно призначено, воно і так буде працювати. Наскільки воно буде працювати так довговічно, це вже інше питання. Але це має право на існування. Воно так працює. В більшості квартир, наскільки я знаю, воно і так працює. І працює нормально, в принципі, роками і без якихось суттєвих проблем. Інколи потрібно замінити оці такі шланги. Бо вони бувають роздуваються, бувають браковані, бувають тут воно погано завальцовано. Ну, але, в принципі, воно і так буде працювати. Ну що ж, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, пишіть ваші коментарі, хто не згоден з таким рішенням. До нових зустрічей, до нових цікавих відео. Бувайте!